Вітаю на уроці математики. Сьогодні продовжуємо говорити про дію ділення, а саме будемо з вами ділити суму на число. На хвилинці каліграфії запишіть, будь ласка, число сорок вісім. Відкриваємо підручник на сторінці двадцять п'ять двадцять сім. Прочитай. З двадцяти семи червоних і вісімнадцяти жовтих тюльпанів зробили три букети так, щоб у всіх букетах тюльпанів було порівну. Скільки тюльпанів виявилося в кожному букеті? Поясни, як склали рівність. двадцять сім плюс вісімнадцять. Що це зробили? Додали кількість всіх тюльпанів. І розділили на три. Чому на три? Тому що з цих всіх тюльпанів зробили три букети. І всі тюльпани поділили порівну на три букети. Після знаку дорівнює двадцять сім розділили на три, вісімнадцять розділили на три і одержані результати додали. Отже, щоб поділити суму на число, можна поділити на це число кожний доданок, як ми зробили двадцять сім поділили на три, вісімнадцять поділили на три, і здобуті результати додати. Увага! Цю властивість можна застосувати у випадках, коли обидва доданки діляться на число без остачі. А зараз спробуємо обчислити вирази двома способами письмово. п'ятдесят шість додати дванадцять розділити на два. Перший спосіб. Знаходимо суму двох чисел і ділимо на два. п'ятдесят шість додати дванадцять – шістдесят вісім. шістдесят вісім розділити на два – тридцять чотири. Молодці. І другий спосіб. Як він буде виглядати? Кожен із доданків поділимо на два і одержані результати додамо. Наприклад, п'ятдесят шість розділити на два, дванадцять розділити на два. Тепер одержані результати додаємо і отримаємо тридцять чотири. Молодці!
сорок вісім додати двадцять вісім і розділити на чотири. Перший спосіб. Знаходимо суму чисел з сорока восьми і двадцяти восьми. сорок вісім плюс двадцять вісім – сімдесят шість. І сімдесят шість розділити на чотири – дев'ятнадцять. Застосовуємо другий спосіб. Кожен із доданків ділимо на число. Одержані результати додаємо. сорок вісім розділити на чотири, додати двадцять вісім розділити на чотири, дорівнює також дев'ятнадцять. Молодці. сімдесят два плюс двадцять чотири розділити дванадцять. Знаходимо суму двох чисел, ділимо на дванадцять. дев'яносто шість розділити на дванадцять дорівнює вісім. Тепер кожен із доданків ділимо на дванадцять. сімдесят чотири розділити на дванадцять, додати двадцять чотири розділити на дванадцять. сімдесят шість розділити на дванадцять – шість, двадцять чотири розділити на, розділити на дванадцять – два, шість плюс два дорівнює вісім. Молодці. Поясни спосіб обчислення усно. шістдесят вісім поділили на два. Що зробили? шістдесят вісім розклали на такі доданки, щоб кожен із доданків ділився на два. Правильно? шістдесят розділити на два дорівнює тридцять. вісім поділити на два дорівнює чотири. тридцять плюс чотири дорівнює тридцять чотири. Міркуючи так само, обчисліть, будь ласка, нижній вираз. Перевіримо. вісімдесят сім розклали на такі числа, щоб кожен із них ділився на три. шістдесят і двадцять сім. шістдесят поділити на три – двадцять, двадцять сім поділити на три – дев'ять, двадцять плюс дев'ять – двадцять дев'ять. Отже, вісімдесят сім розділити на три дорівнює двадцять дев'ять. Молодці. Наступне завдання. Склади й розв'яжи задачу за цією самою умовою і запитанням, у скількох автобусах учні поїхали на екскурсію. Тобто умова та сама, але змінюється питання, у скількох автобусах учні поїхали на екскурсію. Читаємо задачу. сто дев'яносто дев'ять учнів поїхали на екскурсію. У п'яти невеликих автобусах розмістилося по двадцять учнів у кожному. Решта учнів розмістилися в більших автобусах по тридцять три учні в кожному. Скільки було великих автобусів?
Що ми будемо спочатку дізнаватися? Спочатку ми згадаємо, що ми з вами змінили головне питання, у скількох автобусах учні поїхали на екскурсію, так? І отже, щоб дізнатися, скільки дітей розмістилося в великих автобусах, нам слід знати, скільки дітей розмістилося у малих автобусах. Що нам сказано про малі автобуси? У п'яти автобусах по двадцять учнів. Значить, як ми дізнаємося, скільки дітей розмістилося в малих автобусах? двадцять помножити на п'ять. сто учнів розмістилося в невеликих автобусах. Далі. Всього було сто дев'яносто дев'ять учнів. сто учнів розмістилося в малих автобусах, а решта розмістилася в великих автобусах. Як дізнатися, скільки розмістилося учнів в великих автобусах? сто дев'яносто дев'ять відняти сто. дев'яносто дев'ять учнів в більших автобусах. Далі, що взяли і зробили? Взяли ці дев'яносто дев'ять учнів, по тридцять три учні розділили і посадили великі автобуси. Скільки автобусів знадобилося великих, щоб посадити дев'яносто дев'ять учнів по тридцять три учнів кожен? дев'яносто дев'ять розділити на три. Три великих автобуси. Так, і отже, дивимось на головне питання. У скількох автобусах учні поїхали на екскурсію? Малих автобусів було скільки? П'ять. Великих? Три. Як дізнатися, скільки знадобилося? П'ять плюс три – вісім автобусів. Учні поїхали на екскурсію у восьми автобусах. Отже, сьогодні на уроці ми з вами згадували ділення суми на число, розв'язували задачу. На цьому наш урок з математики завершено.